Як захоронити тварину після її смерті? Яка служба може допомогти? Насправді це є проблемою. Відкрию, можливо, для когось секрет, але хоронити тварин у землю на Волині офіційно заборонено. Тож, наприклад, лучанка Ірина відвезла свою кицьку у крематорій аж до Києва.
Я везла сама її. Знайомі, які їхали на той момент з Львова до Києва, я їхала з їхньою машиною, скажімо так.
Кішка Ірини Клеопатра померла рік тому, після місяця лікування у лікарні Львова. Для Ірини важливим було похоронити її як належить, тому везла уже неживу домашню улюбленицю усю дорогу на руках у спеціальній коробці. До речі, поштою перевозити тварин, які померли, категорично заборонено. За кремацію кота у Києві жінка заплатила не багато не мало.
Це декілька тисяч гривень було, скажімо так. Можливо, десь в районі 2.
У Луцьку знімальна група 12 каналу знайшла імпровізоване кладовище для тварин. Воно розташоване під мостом на Ківерцівській. На цих могилках ми побачили і іграшки для тварин, і навіть на одній було фото. Однак насправді таке кладовище не має права на існування.
Правилами благоустрою нашого міста заборонено захоронення тварин в ґрунт.
Експерти згадують, що на Волині свого часу були спеціальні місця для захоронення тварин. Однак це не стосувалося домашніх улюбленців. Вони мали іншу специфіку і їх закрили майже 15 років тому.
Колись були спеціально відведені худобомогильники. Це ще, можна сказати, в радянські часи, коли було масове велике поголів'я тварин, це були тоді колгоспи, і, звичайно, був природній падіж, і тоді були спеціально відведені місця для худобомогильників.
На Волині таких худобомогильників було майже 300. Зараз же для підприємств, які займаються тваринництвом, існує певна схема поховання.
І всі підприємства, які займаються вирощуванням, реалізацією чи птахівництва, чи тваринництва, вони повинні заключати договори з тими утильзаводами і відправляти всю цю продукцію згідно договорів на ці заводи на переробку.
Якщо тварина гине від інфекції, її спалюють на місці смерті.
На глибині 2 метрів викопується, і там на місці цьому вони спалюються, і де місце, там, де лежав цей труп, то він обробляється теж дезрозчином.
А як же бути звичайним людям, які тримають домашніх улюбленців, сприймають їх як членів родини і врешті-решт таки стикаються з сумною проблемою про захоронення? Як варіант, їх можна привезти до комунального підприємства «Ласка». У них є договір зі спеціальним заводом у Жовкві, який утилізує померлих тварин.
Утилізація котика коштує приблизно 165 гривень, собачка до 20 кг, бо це все залежить від ваги, послуга від ваги тварини. Собачка до 20 кг в межах 440 гривень.
На підприємстві є спеціальна морозильна камера, де зберігають всі рештки і навіть бездомних тварин.
Однією з функцій нашого підприємства є збір решток тварин на вулицях міста. Тобто, якщо тваринка загинула на вулицях міста, до нас Телефонують мешканці, ми забираємо ці рештки.
Тож питання, як похоронити домашнього улюбленця, дійсно є непростим. Як ми дослідили, легальних варіантів є два: або віддати тваринку у ласку, яка відвезе її на утильзавод, і другий складніший – подбати про кремацію в іншому місті, бо в Луцьку її не роблять. До речі, Ірина зізналася, прах улюблениці Клеопатри поки що тримає вдома, хоч тваринка померла рік тому.
Куди подіти прах тварини і де його заховати, в нас легальних місць немає. Там якісь романтичні підходи, типу розвіяти його десь там, не знаю, там <laughs> на Говерлі. Ну, для мене це трохи якісь дивні такі підходи, тому він поки стоїть вдома, я не визначилась, що з ним робити, якщо чесно.
Анна Кравчук, Василь Мерещук, В'ячеслав Білов, 12 канал.